Леви, ваш розклад на лютий, найромантичніший місяць нашої зими. Нарешті ми все ближче і ближче до тепла, до світла, світлового дня. У нас багато подій в лютому, у нас китайський Новий рік, у нас зміна. А, Уран змінює знак, він змінює знак раз в сім років. У нас першого лютого повня, дуже цікава повня. У вашому знаці, до речі, ви будете відчувати прилив енергії, сил. І, звісно, вас буде видно на весь світ. Дивимося на двох колодах Lovely Ladies Tarot і особисте життя ми подивимося на цій прекрасній джазовій колоді. Дивимося, що вас чекає. Для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені Телеграм, Інстаграм і поїхали. Загальна енергія. Ой, карта не туди потрапила. Загальна енергія лютого, тому що ви можете подивитися, де у вас знак Близнюки в гороскопі своєму, і а, там у вас будуть найбільші зміни протягом семи років, тому що а, Уран, планета неочікуваностей, дуже багато буде подій, дуже неочікувані повороти долі, подарунки долі теж. Весело буде нам всім, тому що Уран в Близнюках – це, ну, схожа його стихія, тому що він любить повітря, він любить повітряні знаки, це взагалі а, Уран володіє водолієм, а, але близню, з близнюками йому теж комфортно. І, повірте мені, хаосу він наробить е, прикольного. А, як близнюки вам кажу. <laughs> Так, а загальна енергія місяця у нас паж пентаклів. Паж пентаклів – це про якісь можливості. Ще не дуже великі, але вже про якісь стабільні можливості. Тому що пажі, да, це у нас, ви можете почати якусь справу або задумати якусь справу і почати вивчати, як воно там буде, що робити, що не робити. А, плюс пажі – це у нас пов'язано з дітьми. Хто, що у нас тут? Або ваші справи пов'язані з дітьми, або хтось вам скаже, що скоро буде мати дитину, або а, ви можете планувати поїздку з дітьми кудись. Але давайте ще вам одну карту витягнемо, тому що пажі – це ще щось невелике. Ви можете почати, знаєте, якусь таку, якесь таке навчання маленьке. Якщо це навчання по таро, приходьте. <laughs> Приходьте, навчимося. Так, дивимося. А, ой, у вас тут багато людей, да? У нас тут король мечів, да? Король мечів і паж пентаклів. Все-таки може бути якийсь збір інформації, але в цілому, якщо ми розглядаємо ці дві стихії, вони дуже розумні, вони дуже стабільні. Тобто у вас в цьому місяці буде ясність, не буде хаосу і буде розуміння, як рухатися далі, куди йти, що робити. Тому що пентаклі – це у нас про стабільність завжди. А мечі – це у нас про розум, про інтуїцію, про те, що ми не сумніваємося, у нас є чіткі факти, по яким ми е, йдемо. Так, дивимося фінанси.
По фінансам у нас двійка мечів. Двійка мечів – карта вибору. Можете сумніватися, брати генератор чи не брати генератор. EcoFlow, генератори, павербенки. А, але в цілому двійка мечів – це про вибір, який не хочеться робити, але все одно доведеться. І, можливо, це якийсь вибір може бути зі стану страху. Тому що двійка мечів – це, знаєте, очі бояться, а руки роблять. Це може бути про зміну роботи. Це може бути, ну, скоріш за все, якщо це пов'язано з фінансами. Можливо, ви можете обирати, куди вкласти гроші, або як правильніше ними розпорядитися. А плюс можуть бути неочікувані витрати, тому з цим треба бути уважною або уважним. Давайте ще одну карту на фінанси. Е, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – карта, коли ми можемо сумніватися і переживати. Да? Бо ми пам'ятаємо про цей вибір, який ми не хочемо робити. І от прямо в фінансовому плані, може, ви хочете щось купити і сумніваєтеся, потрібно це чи не потрібно. Дорого, недорого, це сюди. А, і тут вам прям, знаєте, якось так супер а, некомфортно, тому що, ну, нічого доброго ви собі не надумаєте, це я вам одразу кажу. Тобто це, оця карта взагалі безсмисленна в плані того, що оце ми думаємо, це ми нагнітаємо, ми щось там, знаєте, питаємося предугадати. Воно так не буде. Якщо в тебе є внутрішнє рішення, іди і роби. Все. Робота. Дивимося карту на роботу. У вас одні мечі. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів – карта, карта, коли е, можуть виникати непорозуміння з колегами, тобто можуть бути якісь суперечки, десь вас можуть не зрозуміти, не підтримати. І давайте ще одну вам карту витягнемо. Королева Пентаклів. Скоріше за все, це буде про тему фінансів. От ви можете через те, що у вас є якась, може ви переїжджаєте на нову квартиру або хочете переїжджати на якусь в нову локацію, і це може бути дорожче, ніж зараз, і вам ви такі, боже, я потягну, не потягну. І підете говорити з керівництвом, да, дайте мені більше грошей. І тут можете переживати, боятися, сумніватися. Тут вас можуть, звісно, не зрозуміти, але в результаті фінанс, оця, оці фінансові кроки дадуть результат, тому що по королеві Пентаклів у вас будуть гроші. Тому не переживайте, все буде. Так, давайте подивимося здоров'я. Що у нас по здоров'ю? Королева мечів, бачите, одні мечі. Всі мечі ваші. А, холодний розум, холодний розчот має бути. А, в принципі, королева, що король мечів, що королева мечів, це от якраз про це емоційно-психологічне перенавантаження, яке ви собі самі створюєте. Тому це, тут побережіть себе, будь ласка. Так, дивимося карту на особисте життя. Або карти, бачите, ми вам витягуємо багато чого.
Більше о, в особистому житті все прекрасно. Карта закохані. Для самотніх це може бути зустріч кохання, романтика, конфетно-букетний період. Для тих, хто в парі, це такий розпал пристрасті і кохання. І прекрасне чотирнадцяте лютого, якщо ви святкуєте. Тому от в особистому житті у вас гармонія і підтримка. Тому чому ви так прям, ви дуже багато на себе взяли і прям дуже переживаєте. Не треба. І дивимося пораду. Що у нас по пораді? Сімірка чаш. Сімірка чаш – карта розгубленості. І тут ми бачимо, в яких сферах у вас розгубленість, тобто щось у вас більше пов'язано з роботою, з темою грошей, от десь ви прям... І от Паж Пентаклів, да, от я згадую вашу карту, Паж Пентаклів – це була така маленькі гроші. От вам ніби як не вистачає, але до кінця місяця от ви вийдете на цю королеву Пентаклів, тобто десь, де вам не вистачає, буде вистачати. Це можуть бути не тільки гроші, це може бути час, ресурси, все буде. Так, сімірка чаш. Сімірка чаш – карта, яка нам каже, що вам потрібно а, більше ніби як а, зосередитися на одному варіанті. Тому що ніби ви супер розгублена, не бачите взагалі ніяких перспектив, і це вас супер виснажує. Зосередьтеся на чомусь одному, і буде вам щастя. Ось такий у вас розклад на лютий. Підписуйтесь для особистого розкладу чи прогнозу, пишіть мені в Дірект і пишіть коментарі, ставте лайки. Люблю вас!